Добрий день, друзі! Це програма «Будівництво розпочате» і я Олексій. Сьогодні ми подивимося, як виконується монолітне перекриття, а саме під нього опалубка. Це цокольний етаж, як тут видно, воно майже все готове. Як ми бачимо, тут зроблені стойки, приблизно через сантиметрів 70 іде стойка. Тут в качестві балок доска сороковка і ці стойки. Тут добре видно. Хочу, щоб звернули свою увагу на те, що як кріпиться стойка до балки. Частина стойки вона зарізана і далі йде балка. З цієї сторони кріпиться або і з цієї сторони кріпиться шурупом, в даному разі 75-м. Для чого це необхідно? Можна, дехто робить, просто прибивається, просто прибити. Але коли буде заливатися бетон, буде товщина, це буде порядка 20 тонн, то якими б ми шурупами чи гвоздями не кріпили, все одно вони дадуть усадку. А коли кріпиться даним способом, ось тут видно, трошки десь щось не підійшло, клинчик підібрали, прибили, все, воно твердо стоїть на основі і воно вже усадки не дасть. Тут невеличка кімната, також добре видно. І тут видно більша кімната.
Тут вже настелені доски. Зверху доска йде 25-ка. Як я казав, повернусь, нагадаю, одна стойка від іншої сантиметрів 70. І також між балками, горизонтальними опорами, також 70 сантиметрів. І зверху настелена 25-ка доска, якої є достатньо. Там в кінці видно буде ще армопояс 30 см і зверху буде монолітна плита. Воно буде заливатися все разом і буде монолітне перекриття. Про це буду я ще знімати відео. Будете дивитися, буде більш зрозуміло. Тут погане трошки освітлення, бо вже, як я сказав, зроблений на стіл. Вікон нема, тільки двері, тому що це підвальне поміщення. Але тут, я думаю, достатньо, щоб розібратися, щоб було видно сам принцип, як робиться опалубка під монолітне перекриття. Ще один момент – це розкоси. Зроблені розкоси, ось тут видно, йдуть розкосом, розкосом і впираються. Тут також частина стіни, це буде заливатись монолітний бетон. І тут щодо опалубки, яка є також висока, є порівняно, 1,50 м висоти її, бо далі йде змуроване, далі буде заливатись. Відстань від це, як опалубку зробити, провірено, що воно добре себе почуває, витримує, все як треба. Це вертикальні опори через 60 см. І також доска 25. Нижній ряд стяжок – це у нас йдуть анкера.
Катаний метал, нарізана різьба. Іде, ось ближче тут видно, іде шайба по кругові, гайка. Шайба йде сама широка, щоб вона добре тримала, якомога більше сцеплення було з деревом. І гайка. В даному разі використовується <clears throat> 12-ка катанка, ну, різьба, мається на увазі анкерний болт. І в кінці зверху будуть поперечні, також з доски, стяжки. А між анкером і верхнім поперечною стяжкою буде ще раз, два, три, чотири. Тут видно посвердлені дири. 2, 3 і там вверху ще 4. Буде дріт. Дріт з однієї сторони заправляється чи насквозь до іншої і там скручується. Дріт буде тройка, четвірка, цього є достатньо. Ширина цієї ленточного цього фундамента. Воно буде все по кругу, пізніше я зніму про це також відео. 30 см. Як я сказав, це перевірено і цього є достатньо. Зверху стяжка, знизу анкерний болт і дроти. Там, де щит опалубочний лягає на землю, на поверхню землі, там, звичайно, анкерів не буде. Там будуть також або знизу дроти, або ще оці стойки, або додаткові, будуть забиватися частина їх в землю і даватися розкоси. Я думаю, це зрозуміло. Ось тут також видно, як робиться заріз, і частина стоїть на балці, інша йде нахльост. Підписуйтесь, ставляйте лайки. До побачення. З вами була програма Будівництво розпочате. Ждіть нових записів.